У маленькому селі біля лісу жили двоє друзів – Микола і Олег. Вони зналися ще з дитинства, ходили до однієї школи і завжди були поруч у радості і у біді. Вони разом гралися, допомагали батькам і ходили у недільну школу. Одного літа в селі відбувався фестиваль. Діти готували виставу про біблійну історію Давида і Голіафа. Микола і Олег були головними героями. Але за кілька днів до вистави сталося непередбачуване. Під час гри у лісі Олег випадково пошкодив костюм Миколи. Микола дуже розсердився і сказав: «Ти не думав, що це для мене важливо? Ти більше не мій друг». Олег почув це і дуже засмутився. Він намагався вибачитись, але Микола не хотів слухати. Наступного дня Микола пішов на репетицію сам. В серці в нього було гірко і порожньо. Він сумував за дружбою, але гнів був сильніший. Тим часом в недільній школі вчителька розповіла дітям про силу прощення. Вона прочитала слова з Біблії: «Будьте добрими один до одного, милосердними, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив нас». Ефесянам 4:32. Олег теж молився, просячи Бога допомогти виправити помилку і відновити дружбу. На наступному занятті в школі Микола отримав листа від Олега. У ньому було таке послання: «Дорогий друже, мені дуже шкода, що я пошкодив твій костюм. Я не хотів цього робити. Прошу тебе пробачити мене. Дружба для мене важливіша за будь-які речі. Я молюся, щоб ми знову були друзями». Микола довго думав, він згадував, як багато доброго було у їхній дружбі. І слова про прощення, які він почув у недільній школі, глибоко запали йому в серце. Наступного дня він підійшов до Олега, взяв його за руку і сказав: «Я тебе прощаю. Дружба важливіша за костюм». Олег усміхнувся, і вони обнялися. Вони разом пішли на репетицію, тепер із ще більшою радістю і розумінням.